Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається «Четвертий зайвий». Дивіться уважно на малюнок, промовляйте те, що там побачите намальовано, та визначте, яка ж із цих картинок зайва. Ось, наприклад, рука, ракета, рак, морква. Всі слова починалися на звук Р, а одна з картинок на звук М. Морква. Ось зайва картинка. А далі самі подивіться, будь ласка, уважно. Шарф, штани, рукавички, шапка. Що зайве? Рукавички на звук Р. А на цій картинці ліс, ліса, лупа, рак. Зайвий рак, бо він починається на звук Р. Око, окуляри, апельсин, огірок. Зайвий апельсин, слива, сани, шапка, сова. Зайве слово шапка, тому що воно починається на звук Ш. Молодці, діти, ми визначили зайві слова. До нових зустрічей!